Російські військові сьогодні близько 9 ранку безпілотником атакували цивільне авто поблизу Урожайного Бериславського району на Херсонщині. Загинув 58-річний чоловік, про це повідомили у Фейсбук обласної прокуратури. Керівник ОВА Олександр Прокудін у Фейсбуці уточнив, що загиблий внаслідок ранкової дронової атаки – це фермер Олександр Гордієнко. Під удар потрапила автівка, в якій він працював у полі. Олександр Гордієнко був власником фермерського господарства та очолював обласну асоціацію фермерів і приватних землевласників. Він до останнього залишався працювати на Херсонщині попри складну безпекову ситуацію. Так написав очільник ОВА.
В липні цього року наші колеги з видання «МОСТ Херсон» робили матеріали з Олександром Гордієнко і більше про загиблого, як з фермером Херсонщини вдається працювати, власне, під російськими дронами. Дізнаємося від редактора видання «МОСТ Херсон» Сергій Нікітенко з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію, і дійсно хочемо від вас більше почути і розказати нашим глядачам, що ви знаєте про загиблого і взагалі, яким він був і який його, на вашу думку, внесок у розвиток вашого краю.
Вітаю. Ну, до свого сорому я про нього особливо нічого не знав до 25-го року. При тому, що він був депутатом облради, але якось не стикалися ми з ним. Ну і в цьому році вдалося нам, пощастило попрацювати з ним якраз десь там, де, на жаль, він сьогодні і загинув, в районі Урожайного. Це десь 20 кілометрів від Берислава, тобто фактично прифронтова територія. Дійсно дуже харизматична така людина, дуже дієва, яка пережила такі страшні часи окупації. У нього там і конфіскували і майно, і забирали майно, частина майна була потім знищена, частину свого господарства. Він раніше розполагалося господарство прямо в самому Бериславі. Це місто на колишньому березі колишнього Каховського моря, яке зараз майже стерто з лиця землі росіянами, воно знаходиться прямо напроти тимчасово окупованої Каховки. І в 22-му, на початку 23-го року він зі своїми працівниками, да, вивозили все фактично з території Берислава, включаючи овець в кузові. Він так захоплено про це розповідав, як вони їх рятували і врятували. Вони зараз десь там в степах і живуть. Ну і в принципі, ви вже сказали, що вів до останнього, працював на землі. Ну, це дійсно дуже Ну, я навіть не знаю, не можу підібрати слово, це, ну, таке якесь служіння. Да? Там були трагічні вже випадки, у них там вже загинув один працівник, були поранені, і він сам там, ну, біля нього взривався дрон, але до останнього намагалися сіятися, збирати врожай. Ну, а в цьому році ще й була на Херсонщині була посуха, то вони ще майже залишилися без врожаю.
Скажіть, будь ласка, це поодинокий випадок такої відданості своїй справі фермером Херсонщини? Чи багато фермерів зараз працюють теж в таких умовах?
Ну, ось саме так, з рушницею, ребами, всім іншим, мабуть, це поодинокі, мені більше невідомо. У нас був ще репортаж, зараз на сайті він на головній, можна подивитися, як місцевий фермер збирає льон. Теж це трошки інша частина Херсонщини, це між Херсоном і Миколаєвом, ну, дуже умовно, да, ближче до Лиману, і там теж працює фермер, відчайдушний фермер, такі ж самі у нього відчайдушні працівники. Вони не збивали дрони, але під час того, як ми знімали сюжет, то військові неподалік збили дрон. Ну і під час зйомок ми бачили такі відносно близькі розриви артилерії, тобто там бої йдуть прямо неподалік цього, скажімо, ну, цього поля. Тобто це не поодинокі випадки. У нас також був сюжет про Нововоронцовку, де кавуни вирощує місцевий фермер, фактично теж під дронами, і теж там, ну, ситуація дуже непроста із врожаєм, з усім. Ну і в принципі таких людей дуже багато, просто ми ще не всіх знаємо. Але Олександр Гордієнко був, мабуть, таким уособленням херсонського фермерства от в таких от його найстрашніших проявах.
Пане Сергію, а чи запитували в нього, що для нього є фермерство, чому він продовжує ним займатися, попри те, що так близько знаходиться до ворога?
Ну і запитували, очевидно, і він, і всі інші кажуть, що це наша земля, ми маємо її обробляти, ми не можемо не обробляти землю. І у них навіть, я так розумію, ну, знаєте, я не питав про це, але зрозумів з його розмов, що не було навіть ну, думок про те, чи працювати, чи ні. Розумієте, це, ну, це така психологія, це, ну, ми з багатьма фермерами спілкувалися, які працюють трошки далі від нас, да, від лінії розмежування. І вони теж, у них не виникає питань, вони і підривалися. У нас є фермер, ми про нього колись писали, який вже тричі підривався на мінах проти піхотних, на щастя, на тракторі, і, в принципі, і збирається і далі, ну, тобто господарювати, да, вести своє господарство. Ми будемо з ним ще знімати, я так думаю, от восени сюжет.
Таких людей дуже багато, і у них у всіх, я не кажу, що це тільки Олександр був таким, у всіх у них не виникає питань, сіяти чи ні, ну, взагалі.
До речі, Олександр, він допомагав своїм колегам-фермерам розміновувати території, оскільки бачимо, що і ви казали, що в нього був цей досвід і розмінування, і захисту від дронів, працювали з РЕБами, і особисто ходив із рушницею відстрілювати ті дрони.
Ну, я зараз не відкрию велику таємницю, що більшість полів на Херсонщині в 23-му році було розміновано самими фермерами або сірими розмінувальниками. Ми їх лагідно називаємо, насправді, ну, це люди, які зробили це своєю роботою. І ми бачили, як вони працюють. На жаль, нам не вдалося це показати у вигляді матеріалу, да, через проблеми цих людей з правоохоронними органами. Але це ніякий не секрет, це люди працювали, працюють, ну, зараз вже менше, зараз дуже багато військові розміновують, а в 23-му році дуже багато. Так само Олександр розповідав, що вони вивезли з полів, якщо я не помиляюсь, якісь там, ну, не буду зараз казати цифру, декілька тисяч протитанкових мін. Ну, щоб ви розуміли, протитанкова міна – це 10 кілограм тротила. І, ну, фактично, і він, і його сусіди робили це, і будуть робити, і зараз розміновують тракторами, витаскують хвостовики від ураганів, і це продовжується і зараз, на жаль. Ну, очевидно, що, ну, це не заклик так робити, це дуже погана історія, але, ну, це наші реалії життя.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, доєдналися і розказали нам, яким був саме цей фермер Олександр Гордієнко.
Дякуємо вам.
Нагадую, спілкувалися ми із Сергієм Нікітенком, це редактор видання «МОСТ Херсон». До речі, наші колеги із «Суспільне Херсон» також спілкувалися практично вчора із загиблим Олександром Гордієнком. І репортаж про його роботу та його життя пропоную подивитися сьогодні у підсумковому випуску новин о 21-й, тож не пропустіть.